Вітаю усіх шанувальників риболовлі! З вами Павло Зібров і це календар рибалки на телеканалі "Трофей". Цей тиждень буде доволі теплим, що тільки підбадьорить апетит хижаків напередодні нересту та розбудить від зимової сонливості більшість представників коропових. Тож цього тижня ми з вами будемо ловити пласкирку, карася та окуня. А зараз докладніше. Тиждень розпочнеться із значного потепління. Проте небо залишатиметься хмарним, а температура повільно піде на спад. Ртутний стовпчик термометра протягом наступних 7 днів впаде з плюс 10 до плюс 5 градусів. Нічна температура опускатиметься до мінус 1, мінус 2 градусів. Прохолодніше на декілька градусів буде у центральних та східних частинах країни, тепліше на 2-3 градуса у приморських областях та на заході. Атмосферний тиск залишатиметься зниженим. Вітер буде південно-західний середньою швидкістю у 3-5 метрів за секунду, з поривами до 8-9 метрів на секунду. У часи першого помітного потепління карась одним із перших остаточно прокидається від зимової сонливості та приділяє більше часу пошукам їжі. На деякий час ділянки його перебування потерпають змін. Шукати його слід на глибинах від 2 до 4 метрів, поблизу із місцями, де згодом щільно зростатиме донна рослинність. Тут короповий активно годуватиметься зоопланктоном та дрібними ракоподібними, що населяють дно водойми. У річках він намагатиметься триматись якомога спокійніших ділянок, заплавів, глибоких брів та зустрічних течій. До періоду стабільного потепління карась у повній мірі зберігатиме свою природну обережність через знижений метаболізм, тож рекомендується використовувати найбільш тонке оснащення. По відкритій воді цю рибу ловлять за допомогою фідерних та поплавкових вудилищ, активно використовуючи зимову підкормку. У якості принади використовуватимуться мотиль, опариш та червоні хробаки. Пласкирка, на відміну від карася, буде значно обережнішою та віддаватиме перевагу максимально віддаленим від берегу ділянкам. Вона також уникатиме ділянок із мутною водою та замуленою поверхнею дна. Наразі середня глибина її перебування коливатиметься від 3 до 4,5 метрів. Ця риба подорожуватиме водоймою переважно глибокими бровами, та, як і інші коропові, годуватиметься здебільшого дрібними ракоподібними. Основним засобом її вилову є далекобійна та надчутлива фідерна снасть тестом від 100 грамів. У якості принади також значні результати приносить опариш та інші великі личинки комах.
Відчуваючи потепління, окунь посилює свою активність у всіх типах водойм, розпочинаючи сезонний жор напередодні нересту. Сам період розмноження розпочнеться тоді, коли вода прогріється до плюс 10 градусів, а до того моменту хижак кине всі сили на полювання, аби відновити сили після холодної пори року. Найбільш активне клювання спостерігатиметься через годину-півтори після світанку, у річках дещо раніше. Здебільшого окунь полюватиме на глибинах від 3 метрів, однак середні за розміром особини у теплі дні часто запливатимуть на кордони мілководдя та у заплави, де вода прогрівається на порядок скоріше. Саме у таких ділянках більше за все малька, який складає основу харчування окуневих. Крига повністю зникає з водойм країни, а це означає, що найбільш ефективним засобом лову смугастого хижака стає спінінг. Вудилища підбираються класу Light або Ultralight, тестом відповідно у межах від 5 до 14 грамів. Катушки здебільшого використовуються типорозміром від 2000. На них намотуються жилки товщиною до 0,14 мм або шнури діаметром до 0,10 мм. У якості принади використовуватимуться силіконові твістери або віброхвости довжиною до 4-6 см, або дещо менше балансири та вузькі блешні. Підведемо підсумки. Зима цього року дуже швидко здала свої позиції, а серйозних похолодань цього тижня не очікується, що створює ідеальні умови для вилову як спінінговою, так і фідерною чи поплавковою снастю. Мирні види триматимуться глибини, у той час як хижаки нерідко зустрічатимуться на мілководді у пошуках цьогорічного теплолюбивого малька. Тим часом продовжується реєстрація на третій сезон найкращого турніру з флет-фідерної ловлі Iron Fish. Тож усі бажаючі можуть подати заявку на участь на офіційному сайті Iron Fish або за телефоном, який ви бачите на екрані. А я традиційно бажаю вам добре провести час за улюбленою справою і ні хвоста, ні луски.